Мене звати Ед Іващук, мені 28 років, моє хобі, я займаюся, я дуже люблю баскетбол. Я взагалі копірайтер, вже 5 років як займаюся копірайтингом. Я пишу тексти для реклами в Instagram на таргет, тексти для імейл-розсилок, тексти для лендінгу. Тобто все, що має на меті продати, то все то я писав. Я побачив, що я перестав рости, я вже маю навик і вже дуже багато всього знаю по копірайтингу, але мені хотілося більшого, мені хотілося, щоб я більше впливав на продажі. І ось я побачив, що в PPC я буду напряму впливати на продажі. Тому що в копірайтингу я не завжди бачу результат. В копірайтингу я не можу сказати, що ось ця людина прочитала мій текст, і вона взяла і купила. А ось тут я буду все бачити, все трекається, все чітко. Бачу, хто зайшов, хто клікнув, хто зателефонував або хто потім взяв і купив. Чесно, було важко. Але не саме в навчанні в Atom, а було важко, тому що я не тільки навчався в Atom, а я ще і працював full-time. Потрібно було зробити систему, коли б я спочатку працював, потім я йшов вчитися, знайти на все це час <laughs> і силу, і волю було складно. Але все, що було на курсі, тобто як побудована платформа, як мені допомагали з усім, що там тільки є відділ турботи, або мій куратор Ірина. Ірина дуже молодець, допомагала мені багато. То з усім справився. І більш того, у мене був вже досвід іншого курсу по PPC, але в них мені було багато чого не зрозуміло. Ну так, дають завдання, і я не розумію, що потрібно робити або як робити. А на контрасті Atom я прийшов, і все чітко. Я продивився, що робить на уроці лектор або вчитель, і потім по цьому йду. А якщо що, я приходжу до Ірини, і все, ніяких питань, ніяких проблем. Тому було складно виділити час, але навчання проходило дуже гарно, мені сподобалось.
Так, ще під час навчання я знайшов першого клієнта. Спочатку то були не такі великі гроші, але все одно для мене це було дуже важливо. І взагалі, от те, що в Atom з самого початку тобі кажуть, знаходь клієнта, тобі потрібно поставити, от твоя ціль, заробити на $100, перші $100, зроби це. І це не відкладають десь на кінець, а одразу в тебе вірять і говорять, у тебе все вийде, у тебе все вийде, це буде не проблема, ти цього досягнеш, якщо будеш працювати. І саме так і сталося. Саме перший проект мені 2000 гривень заплатили. Так, це небагато, але спочатку я взагалі не думав, що за ті навички, що я маю в PPC, мені взагалі хтось захоче щось платити. Просто навіть якщо б мені 500 гривень заплатили, то я був би вже такий щасливий, і я тоді був дуже щасливий, що я взяв навчання, я навіть його не закінчив, і мені вже заплатили. Це було дуже круто. Дівчинка одна, вона мені написала і каже, знаєш, Інстаграм погано працює, там, ну, не дуже цільова аудиторія. Я чула, що Google класно працює, ти ж там навчаєшся десь, так? От, можеш налаштувати рекламу. І так і сталося. Я просто допоміг людині, я просто, ну, показував себе як спеціаліст, який розуміється в рекламі. І потім вона захотіла, щоб я налаштував Google рекламу. Був дуже радий, і здивований, і радий. Навіть і тижня не пройшло, до мене прийшов ще новий клієнт. Він побачив ті результати, які я роблю моєму першому проєкту. Їй сподобалось, і вона сказала, можеш те ж саме зробити і для мене. Ось, і я зараз веду вже два проєкти. Спочатку в мене в перший місяць моєї реклами, яку я вів, було 24 конверсії, а в цьому 61. І рейтинг конверсії – це 3%. Для моєї ніші це багато, враховуючи і бюджет. І є такий показник Return on Investment. І цей показник в мене, я сьогодні спеціально рахував, 500%. То дуже багато. Прям я дуже радий. Я не міг повірити, що може просто за два, ну, тобто моє навчання 2,5 місяці, і потім ще 2 місяці зараз. Я не міг повірити, що так воно все може швидко піти. За 2 місяці, загалом за 2 місяці, я повністю відбив всю ціну навчання. Вау! <laughs> Неочікувано, неочікувано. Контекстно. <laughs> Західний. <laughs> Окей. Розблокувати.
Штучний інтелект вибрати найкраще і потім взяти, переробити їх і зробити саме те, що мені потрібно. Можна і те, і те, але більше я затестувати. Ні, не порушувати, просто не порушувати. Ух ти. Вибирайте мене. <laughs> Дуже радий, що я пішов саме в Atom. Я дуже радий, що Atom є одною з головних причин, чому в мене є зараз такі результати. Ось дякую, Atom. Я вдячний кураторам, я вдячний вчителям, які давали ту всю інформацію, завдяки кому я маю такі результати. Мені була дуже зручна платформа. Все легко, просто. Я дивлюсь це відео, я бачу, що вони гарно відзняті, ну, все просто на вищому рівні. І завдяки тому, що я можу реалізувати себе в тому, що є моя сила, так, я люблю продавати, я можу зараз себе реалізувати. І тому дякую, Atom, <laughs> дякую всім, хто брав участь в тому, щоб я став ось таким спеціалістом, яким я є зараз.